Крокодили – це не просто хижаки з фільмів жахів, це справжні монстри природи, які мають унікальні здібності, від яких у вас мурашки по шкірі. Серце з чотирма камерами. У більшості рептилій серце просте, а у крокодила, як у ссавців і птахів, чотири камери. Це дає їм суперсилу – ефективно качати кров навіть під водою. Вони можуть відключати власне серце. Коли крокодил занурюється, він перекриває кровотік у частині тіла, направляючи його тільки до мозку та серця. Це дозволяє йому сидіти під водою понад годину. Броня з кістками і сонячними батареями луска крокодила – не просто шкіра. Усередині є справжні кісткові пластини з нервами, які ловлять тепло сонця, працюючи як природні сонячні панелі. А ви знали, що крокодили здатні пережити навіть ядерну зиму? Як думаєте, хто проживе довше – крокодил чи людина?